Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Доброго вечора. Ми з України. Ви задаєте питання, чого хоче Китай від України? Яка в нього дійсно позиція щодо війни? Спочатку будемо дивитися, розглянемо перше питання. Чого хоче Китай від України? І взагалі мене теж цікавить, це наш друг чи це наш ворог? І так, чого хоче Китай? Стоп. Давайте. Чого хоче Китай від України? Хм. Ви знаєте, тут е, в цих картах вже відкрилося все. Е, дивіться, очікування. Ця карта на дні колоди говорить про очікування. Очікування, вижидання кінця війни. Вони до кінця війни будуть і туди, і сюди, поки не буде кінця війни. Щоб знати, з ким що вкладати. Ось так в мене пішла вже, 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 вже тепер пішла інформація. А, тому зараз подивимося. Ось це вам і позиція щодо війни. Вичікувальна. А, це наш друг чи це наш ворог? Хм. І не то, і не друге. І не то, і не друге. Чому? Ще раз е- повторюю те саме, що я уверху сказала. В них вичікувальна ситуація. Вони чекають, що ми займемо місце дійсно якесь. А, до речі, а щодо Росії? Це щодо України. А щодо Росії? Та тут навіть не до, до Росії, не до України. Дивіться. Тут вичікування побідітеля. Тобто, ця карта говорить про переможця. Ця карта так само говорить про переможця. Бачите? Це теж. Всі карти говорять про переможця. Я не буду дивитися вже на Росію, тому що тут воно говорить. Тут немає значення, хто переможе. Китайцям все рівно, чи це українці будуть, чи це росіяни будуть. Вони будуть на тих стороні, хто переможе. Ну, це, в принципі, і я вже перед цим сказала. Вичікування кінця війни. Вичікування, вижидання. Ну, в принципі, я відповіла. Він нам і не ворог, він... Дивіться, стоп.
З цього розкладу я так скажу. Він буде ворог нам тоді, коли ми е, програємо. Е, буде нам друг, коли ми виграємо. Але, але, давайте все ж таки подивимося, це наш друг чи це наш ворог. Ну, чого карта не хоче говорити? Вони тримають просто, ось навіть ця карта тримає, показує. Я завжди говорю на карті дня. Коли випадає така карта, будьте спостерігачем. Ось китайці наразі спостерігачем є. Все рівно мене цікавить, знаєте що? Чи допомагає Китай ем, Оркостанові? Так, тут перевернулись карти чи ні? Ні. Я не дивлюся е, верх ногами карти, не беру. <clears throat> І так. Чим допомагає, що, е, чи допомагає Китай Оркостанові? Підливає. Да, підливає масло у вогонь. Як саме? Але це робить так, знаєте, незаметно. Як саме? А вони завжди це робили. А вони завжди це робили, бачите? Вони е, на два фронти грають. Їм головне ресурс, їм головне вишеньку на торті взяти. І вони не втрачають контакти не з тими, не з тими. Їм все рівно. Ось. Тепер давайте інше запитання. Я тепер зрозуміла. Тепер інше запитання. Після нашої перемоги, як вони для нас тоді... Ну, я, я, я зараз, зачекайте, я сформулюю. Ворог, не ворог – це одне, а чи вони... Ну, щось в мене, знаєте, неприємне відчуття йде щодо китайців. Дуже неприємне відчуття. Їм потрібні наші землі. І не тільки наші. Оркостані теж. І так, їхні дії, як вони будуть будувати відносини з нами після перемоги. Нашої перемоги. Бачите? Будуть вливати в нас. Бачите, будуть нас туди підсилювати. Як у них буде відношення до Росії?
Ага, Росію, ви знаєте, а Росію покладуть. Е, знаєте, є таке, коли ви дзвоните комусь в якусь організацію, в якусь установу, а в них іде такий відповідач: будь ласка, чекайте, будь ласка, чекайте. І включається музика. Ось мені так пішло. Вони оркостанців покладуть у сторону. Тут у нас повішений і е, сімка монет. Ось такий в мене вийшов розклад. А нам будуть е, вливати. Ну, вливати, що вони будуть вливати? Давайте інакше ще подивимося. Це вигідне співпраця, чи вигідна буде для нас співпраця з китайцями? Ні, ні, ні. Дуже навіть невигідно. Нам з ними взагалі не можна дружити. Вийшла карта диявола. Карта диявола говорить про те, вони дадуть нам отако, знаєте, тако під нігтям капілічку, а тягнути з нас, прив'яжуть нас навічно. Нам ні в якому разі не можна з ними е, стосунки дипломатичні, так, а ніякі угоди з ними не робити. Розумієте? А я маю тут на увазі не робити ніяких угод е, матеріального, якогось такого, співпраці якоїсь такої. Якщо то щось чітко, а не продавання землі, так як у нас робиться, знаєте, всяке таке. Дуже недобра справа. А з ними краще подалі. Дипломатично так. Коли хтось у них помер, ви висловили співчуття, коли нового президента вибрали, поздоровили, там, чи ще на якесь свято, а не більше. Далі, як дипломатичні відносини у нас не повинні бути з ними. З ними треба обережно, тому що зав'яжемося. Це дуже недобра карта. Будемо так казати, найгірша в таро. Тому що вона дуже має багато підводних камнів, тобто вона має багато зобов'язань, і ці зобов'язання будуть нечесними. Будуть здирати, ну, це, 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 це дуже недобре. Це дуже недобре. Пусти е, свиню під стіл, вона вилізе на стіл. Ось це теж про це. Гаразд, мої дорогенькі, щиро дякую вам за запитання. Бережіть себе, мирної ночі і разом до перемоги.